Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ех, ми з вами вже зустрічались. Е, Я думаю, життя подорожчало за три місяці. Я думаю, тисяч десять вже.
Тисяч десять чого?
Доларів, звісно. десять мінімум.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця?
Від е, шести до дванадцяти.
Тисяч доларів?
На жаль, так. Я не хотів цього казати.
На що у вас йде?
Ми їмо тільки в кафе, в ресторанах. Дома в мене навіть немає е, газової плити. вісім тисяч гривень в день я проїдаю, я вже це перевірив.
Поясніть мені, як можна за вісім тисяч е, жити? Це що ви купуєте?
Салат, там щось, якесь м'яско, вино, ще щось. Ну воно таки набігає, набігає, набігає. М, Якось так.
Скільки у вас людей в родині?
Двоє дітей, які живуть, на жаль, окремо. А так я живу зі своєю дружиною.
Ага. Тобто, чим займаєтеся, щоб стільки витрачати?
З другою дружиною. Я вам покажу, чим ми займаємося.
Давайте. А ви часто відпочиваєте в таких комплексах?
Кожен тиждень. У мене вже звичка. За три роки я рахую, що субота і неділя повинні бути для себе, не для роботи. Я можу навіть трубку не брати. Сьогодні більше п'ятдесяти пропущених дзвінків, я всіх морожусь. Я сьогодні відпочиваю.
Ви з дружиною тут чи ви один приїжджаєте?
Ні, ми сьогодні по роботі сюди приїхали. Дружина десь е, на басейні відпочиває. А ми приїхали попрацювати.
Треба. Куди ми з вами підходимо?
Ми сьогодні тут наш стенд. Ми виробники комбікормів для всієї птиці, виробники для великої рогатої худоби, для собак, для котів. Плюс ми одні єдині в Україні, кого курка несе кольорове яйце. Ви, мабуть, це справжнє, це не фарбоване.
Це не справжні?
Ми з Франції чекали їх два роки, це батьківське стадо. Тепер воно розноситься, і тепер ми шукаємо клієнтів, естественно, таких як Goodwine для Сільпо, де буде стояти наша продукція.
Скільки грошей ви можете щодня заробляти, будучи власником ось такої фабрики, ферми?
Тисячу доларів налегке. Не напрягайся, я на роботу вже не їжджу очень давно.
О!
Приблизно три місяці. Я все тільки через телефон. Ми вже так налаштували все, що я там на роботі просто не потрібен.
Що ви можете побажати людям, нашій молоді, яка теж хоче так само, як ви, реалізуватися і мати ось такий бізнес?
Перше, звернутись до нас, ми пом- допоможемо м, там і в вирощуванні бройлера, і в консультації, і якусь, може, торгову марку розкрутити, плюс е, знімати TikTok, знімати Instagram, знімати YouTube, не, не боятись. Наша рекомендація така.